Вітаю, громаду! Ви завжди цікавитесь шляхами до отримання постійного резидентства у Великій Британії. Ось актуальний огляд основних імміграційних опцій, які можуть привести до цього статусу в цій країні. Перший варіант – робочі візи, зокрема Skilled Worker Visa або віза кваліфікованого працівника. Якщо у вас є пропозиція роботи від британського роботодавця, цей шлях може бути оптимальний. Після вже п'яти років проживання за цією візою ви зможете подати вже на постійне місце проживання за умови виконання вимог щодо заробітної плати і вашої кваліфікації. Другий варіант – віза Global Talent або віза одарованої особистості. Вона підходить для визнаних фахівців у галузі науки, мистецтва або технологій. Ця віза дозволяє отримати постійне місце проживання у Великій Британії через три або п'ять років, в залежності від ваших досягнень, і дає більше гнучкості у виборі роботи в цій країні. Третій варіант – Innovator Founder Visa, тобто віза інноватора. Цей тип візи підходить для підприємців, які мають намір створити або розвивати саме інноваційний бізнес у Великій Британії. Вона веде до постійного місця проживання вже через три роки за умови, що ваш бізнес відповідає певним критеріям зростання та успіху. Четвертий варіант – це воз'єднання сім'ї або сімейна імміграція. Якщо ваш чоловік, дружина або партнер є громадянином Великої Британії або має постійне резидентство в цій країні, ви можете подати заявку на одну із цих сімейних віз. Серед них це Spouse Visa, Unmarried Partner Visa або Fiancé Visa, тобто це візи партнера, дружини або чоловіка. Всі ці візи дозволяють подати на постійне резидентство через п'ять років. Також є Dependent Visa, яка доступна для членів сім'ї людей, що мають діючу візу у Великій Британії, яка з часом призводить до постійного резидентства і яка дозволяє приєднувати до себе членів сім'ї як залежних осіб. Це може бути чоловік, дружина, партнер, партнерша або діти віком до вісімнадцяти років. Ця віза дає можливість залишатися разом у Великій Британії, зрештою претендувати на постійне місце проживання, досягнувши відповідного терміну проживання, чи то три, чи то п'ять років, чи то навіть десять років. І останній варіант – це студентські візи. Після завершення навчання у британському університеті ви можете отримати Graduate Visa на два або три роки, в залежності від ступеня, що дозволить вам знайти роботу. Однак для досягнення постійного резидентства через саме студентські візи або інші візові категорії вам може знадобитися до десяти років легального проживання у Великій Британії, комбінуючи всі ці типи віз, при умові, що ви не виїжджали за межі Британії більше як на шість місяців або не перевищували вашу відсутність в кожному році більше шести місяців. Якщо ж вам потрібна консультація з приводу вашого шляху до постійного резидентства в цій країні, звертайтеся в особисті повідомлення, і ми допоможемо вибрати найкращий варіант або імміграційний шлях для вас та для вашої родини.